Порядок оскарження довідки В Л К військовослужбовцями, позитивна судова практика та відповіді військового адвоката відповідно до закону. І які приклади ці показують, що можна перемогти бюрократію, зокрема деякі військово-лікарські комісії, які визнають всіх повністю придатними до військової служби, бо така вказівка керівництва чи корупційний фактор, як ви вважаєте, поділіться своїми думками у коментарях. І так, апеляційний адміністративний суд ухвалив рішення на користь військового, повністю скасувавши протиправну постанову військово-лікарської комісії, і це рішення є важливим черговим прецедентом, який підкреслює необхідність дотримання процедур медичного огляду для військовослужбовців. І так, суть цієї справи. Військовий оскаржував постанову військово-лікарської комісії, згідно з якою його було визнано повністю придатним до військової служби. Військовий наполягав, що медичний огляд було проведено з порушенням, це неповний огляд. Медичний огляд було проведено лише за один день, експрес В Л К, що не дозволило врахувати всі медичні документи та стан здоров'я, особливості стану здоров'я військового. Ігнорування медичних даних. В Л К не надала можливості надати медичну картку, інші медичні документи, та які підтверджували наявність захворювань у військового. Відмовили. Відмовили в аналізах, не було проведено загального аналізу сечі, що є обов'язковим для повного обстеження. Апеляційний суд став на сторону військового, підкресливши ключові моменти право на оскарження. Суд підтвердив, що військовий має право оскаржувати постанову В Л К як до центральної В Л К, так і до регіональної В Л К, так і безпосередньо до суду. Це важливий документ, оскільки він спростовує поширену думку про необхідність спочатку пройти В Л К у всіх інстанціях. У попередніх публікаціях щодо нашої позитивної судової практики оскарження В Л К ми пройшли всі інстанції, всі В Л К, всі рівні та всі судові інстанції. Та це зайняло майже два роки. Далі суд визнав протиправну постанову В Л К через неповне та неналежне проведення медичного огляду. Суд зобов'язав В Л К провести повторний медичний огляд військовослужбовця з урахуванням висновків суду та всіх наданих медичних документів та дійсного стану здоров'я цього військового. Важливий висновок для військовослужбовців та їхніх сімей. Ця постанова вкотре доводить, що професійний юридичний супровід у справах проти рішень військово-лікарських комісій є критично важливим для здоров'я та життя військових. Суд не може самостійно оцінювати медичний діагноз, але він зобов'язаний контролювати законність процедури прийняття таких рішень відповідними військово-лікарськими комісіями. Якщо ви вважаєте, що ваші права були порушені, а медичний огляд було проведено з порушенням, не зволікайте, звертайтеся до юристів, які спеціалізуються на військовому праву. Боротьба за справедливість – це наш обов'язок, і ми готові її вести. Відео подобається, вподобайка, лайк, підписка на канал. Всім дякую за увагу, бережіть себе та